Добрий день, малята, добрий день. В чарівному морі музики, діти, є три кити. Пам'ятаєте, як їх звати? Три братики. Пісня – це перший братик, танець – другий братик. І третього братика звуть Марш. Сьогодні до нас завітав другий братик на ім'я Танець. Ми знаємо багато танців, діти. Деякі навіть вже навчилися танцювати. Танець ляльок, танець джаз. Знаємо шість позицій ніг. А сьогодні братик Кит познайомить вас із танцем вальс. Народився вальс на межі трьох країн – Німеччини, Австрії та Чехії у кінці сімнадцятого далекого століття. Спочатку, діти, це був простий народний танець, який виконували всього-навсього два або три музиканти з народу у капелюхах та грубих дерев'яних черевиках, а селяни весело кружляли парами на святкових вечірках. Поступово рухи стали плавними, зникали характерні для народних танців притупування та підскоки. Сама назва танцю походить від німецького слова «вальцер». Вальси згодом поширилися по всій Європі, а найбільшої популярності набуває новий віденський вальс. Слава віденського вальсу назавжди пов'язана з іменем геніального композитора, якого назвали королем вальсів. Це Йоганн Штраус. Коли діти закінчують садочок і готуються йти до школи, вони танцюють на святі, випускному своєму святі вальс, який так і називається випускний. От подивіться, будь ласка, як красиво кружляють парами хлопчики і дівчата. І спробуйте проплескати ритм вальсу. Ось так у долоньки. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Бо вальс, він складається саме з такого цікавого розміру. Слухайте уважно, малята.
Кити-брати живуть у морі, а їх родичі щука зубаста, величезна, хоча й менша від кита. Та маленькі карасики, вони живуть у річці і ховаються від щуки у піску на мілині, щоб вона їх не спіймала і не з'їла. Діти, а запросіть друзів і давайте пограємо в таку гру. Вона так і називається «Щука і карасі». Діти, ставайте у коло і виберіть з-поміж вас щуку. Щука, заходь, будь ласка, у центр кола і запам'ятай ось таку пісеньку. Ти будеш співати її для карасиків.
Щука дуже хижа, любить рибку свіжу і карасиків малих зараз виловить усіх. Діти повертаються праворуч, ідуть по колу, імітують рухи плавців, тобто ви ж карасики, да? Ви ніби карасики пливете навкруги щуки і співаєте таку пісню. Хижа та зубаста, наперед не хвастай, заховаємось на дні у піску на мілині. І далі побігли по колу навкруги щуки. І на останньому акорді замріть. Сховайтеся від щуки. А щука каже, а хто ворухнеться, тому не минеться. А карасі сховалися, присіли, закрили очі ручками і не рухаються. Ось так щука теж може й заспівати. А хто ворухнеться, тому не минеться. Ходить щука, шукає, шукає, який карасик ворухнеться ручкою або ніжкою. Того вона забере до себе у хатинку. Запам'ятали гру, дітки? Молодці! А давайте, діти, повчимо трошечки ритм цієї пісеньки. Щука приготувалася. Це твоя пісенька. Щука дуже хижа, любить рибку свіжу і карасиків малих зараз виловить усіх. І співаємо. Всі, хто хоче бути щукою. Щука дуже хижа, Любить рибку свіжу і карасиків малих зараз виловить усіх. А карасики їй відповідають: хижа та зубаста, наперед не хвастай, заховаємось на дні у піску на мілині. Та він, вони ховаються швиденько-швиденько від неї. І отак у піску на мілині. Давайте ще раз. Хижа та зубаста, наперед не хвастай, заховаємось на дні у піску на мілині. Ось так. А щука каже, коли вже діти присідають і закривають очі ручками, та, діти-карасики, вона каже, а хто ворухнеться, тому не минеться. А хто ворухнеться, тому не минеться. Ось така щука. Ну що ж, діти, ми вже вивчили пісеньку, а тепер можемо і погратися від початку до кінця. Щука дуже хижа, любить рибку свіжу і карасиків малих зараз виловить усіх. Хижа та зубаста, наперед не хвастай, заховаємось на дні у піску на мілині. А хто ворухнеться, тому не минеться. Погралися діти, молодці. А на цьому наше музичне заняття буде закінчуватися. І співаємо одне одному пісеньку. До побачення!